Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні у нас вже двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> І стан ось моєї теплички, в якій була розсада з кавунами. Значить, повністю я замульчував її. Такий стан. Помідори Деріка, кавуни самосів. Такий вже кабанчик. Гарний, ну ще не визріло. Так, у цього вже починає підсихати. Ну, по кольору ще не видно, щоб він повністю визрів. Перчик червоний гігант. Я його був попасинкував весь. Помідор Деріка. Деріку теж я пасинкував, ну, знизу вроді не видно сильно бур'янів, де-не-де виходять. І просто їх прибирати. Так, є у мене тут один кущик пострадавший від мурашок, які принесли тлю. Ось тут така перчинка. І ось тля. Бризнув я його актофітом. Ну, не знаю, можливо, ще прийдеться обробити. Це біофунгіцид, ой, чи кажу, інсектицид від комашні всякої. Ну, такий ось загальний стан. Помідорчики попідв'язував, хоч і пишуть, що вони низькорослі, але вони <clears throat> під своєю вагою ламаються, скажімо так, падають. Тому я їх вверх попідстібав. І деякі треба навіть на дві вірьовочки ці бокові пасинки підв'язувати. Так, ось такий ось вигляд. Ось цей кабанчик. Ось помідорчики вже.
Плюс мульчі в тому, що земля не пересихає, тому що тут просто був асфальт і не ростуть бур'яни. По крайней мірі масово. Ось така ось картина.